Друзі, всіх вітаю! До продажу поступає свіжий автомобіль з невеликим пробігом. Тож зустрічайте, це Hyundai Tucson дві тисячі двадцять третього року випуску. Автомобіль у нас офіційний, придбаний в автосалоні у місті Дніпро, без жодного підкрасу по кузову, всі стекла рідні. Стильний, динамічний, економний міський кросовер з дизельним двигуном один і шість літри, автоматичною коробкою передач та підключаємим повним приводом в комплектації Elegance. Має доволі просторе багажне відділення з електроприводом, задні та передні парктроніки, вісімнадцятидюймові оригінальні легкосплавні диски, в гарному стані темний тканевий салон, темну стелю, безключовий доступ, також гарний стан у переднього ряду сидінь, підкачування спинки водія, повний склопакет, електрорегулювання та складання дзеркал, шкіряне мультикермо, запуск двигуна з кнопки, адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, датчик світла та датчик дощу, широкофункціональний дисплей з підтримкою A U X, U S B, Bluetooth, Apple CarPlay, Android Аuto та камерою заднього огляду. Двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, підігрів керма, вибір режимів руху, цифрову приладову панель ще в заводській плівці та інше. Пробігу даний автомобіль має сорок дві тисячі кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон Хапай Авто. До зустрічі!